Провоював всього кілька місяців і, на жаль, поліг за Україну на Донеччині. З В'ячеславом Горюновим прийшли попрощатися колеги і родичі, а також підтримати згорьовану дружину. Останню шану захиснику віддали всією громадою у кафедральному соборі Святої Трійці.
Найбільша втрата коханого і опори болить дружині. Всі рідні прийшли її підтримати та вшанувати свого героя В'ячеслава Горюнова.
Спілкування був хороша людина, що сім'янин, знаєте. Ну, але ж пішов добровольно на війну, от, ну, загинув. Що. Нормальна, порядна людина. Ну, як батько для сім'ї, як чоловік, звісно. Два сина в нього сталося, два сина і дружина. Нормальний сім'янин був. Ну.
Нормальний батько.
У цивільному житті В'ячеслав Горюнов працював на картонно-паперовій фабриці. Попрощатися із героєм прийшли чи не усі колеги. Кажуть, захисник спочатку був на військових навчаннях у Польщі, та провоювати довелось всього кілька місяців. На жаль, В'ячеслав Горюнов загинув 15 жовтня біля селища Цукурине, що на Донеччині. Герою навіки 48 років. Колеги пам'ятатимуть про нього лише хороше.
Добрий, відзивчивий, трудолюбивий. Шкода хлопця. Ну, файний помічник, крепкий хлопець був. Крепкий. Кувалду мог помахати. О, там, де сила треба, то він перший номер.
І він завжди веселий, посміхнений, завжди людям допомагав. Ну, хороша людина був. Шкода його, дуже шкода.
Хороший хлопець, ну що бачите, пішов захищати. Нормально, він сам з Чернівців, а тут жив. Хороший, то він електриком працює.
Працював він у нас з 21-го року, він переїхав з Чернівців і працював електромонтером. Хороша, добра, чуйна людина, завжди на позитиві, завжди розрадить, пожартує. Тобто ми не віримо, що його немає.
Високий, такий мужній, але недовго якось йому, там 3 місяці провчили його і на передову. Жаль. Жаль.
Відспівували захисника у кафедральному соборі Святої Трійці. Ми маємо цінувати подвиг кожного військового, що боронить Україну і всіх нас ціною власного життя.
Єдине неповторне життя вони поклали, як В'ячеслав сьогодні поклав, щоб хтось жив, щоб хтось був щасливим під мирним небом.
Щоб зло не розповсюджувалося по тій нашій такій маленькій планеті, такій маленькій відносно Сонця, відносно Всесвіту від безмежного. Щоб життя було.
Останній спочинок героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.